Я би працював тренером дитячим. Е, ну, так сталося, що я поступив в коледж фізичного виховання, ну, і там завдяки тим викладачам я о, захотів стати викладачом фізичної культури, а не тренером. <laughs> Я сам спортивний, займаюся футболом, але люблю більше волейбол. Ну, я граю всі види спорту, настільний теніс, а зараз почав, ну, в нашому університеті займатися шахами. До речі, є дуже талановиті в нас студенти з коледжу, які навіть дають мені мат такий за три-чотири хода. Дуже люблю дивитися серіали. Я просто не помічаю, коли вилітає час. <laughs> Можу дванадцять годин сидіти за серіалами. Навіть, причому навіть не їсти. Я ставлюся негативно до цього, бо я вважаю, що фізичною культурою треба займатися, ну, не в онлайні. Треба, щоб діти займалися, ну, працювали з м'ячами, бачили один одного, щоб їх навчити. А в онлайні це неможливо зробити. Ну, ще не здійснилося, це мільйонером стати. Ріс коло людей, які мали дуже великі гроші, а я все хотів теж мати. Але не вийшло. О, зухвалість, зверхнє ставлення. Вони думають, що вони там, ну, їм все дозволено, а то насправді не так. Все. Та все. Так то все подобається студентам, дуже хороші діти. Все подобається. Нічого не бісить. Ну, от, більш за все друзі, ніж конкуренти. Я молодий викладач, та й перебираю досвіду трохи в них, якщо вони старші. А так, щоб бачити конкурентів у них, то ні. Вища освіта потрібна всім. Бо то, що то блогер? Ніхто не знає, як життя складається. Може, може ота як зараз, що немає інтернету, не стати, якщо блогер. А освіта так, і на роботу якусь офіційно можна піти. І... Та взагалі освіта потрібна в житті, бо без освіти ти ноль. Та вір, буває. А чого ні? Ну, на мене, наприклад, є друг, який в університеті нафти і газу познайомився зі своєю, ну, тепер вже дружиною, разом вчилися. То я вірю.
Успіх в житті не залежить від хороших оцінок ні в університеті, ні в школі. Так вам скажу. Тому не, не треба аж так погано вчитися, але весело проводити студентське життя. Так, дуже було би цікаво. Особливо вернутися на перший курс коледжу ще фізичного виховання. Це були саме прекрасні роки. У нас було тридцять в групі, тридцять хлопців і тридцять футболістів. Це, ну, ну не можете передати. Це просто треба то ще раз пережити. Ні. Ні. Та. Ні. Ні. Та. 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 Так. Ні.